Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо, піст сьогодні маємо, тож постимо. Хто не постить, кому лікарі заборонили постити, той молиться за тих, хто постять. А ті, що постять, постять за тих, хто не постить, щоб вони почали постити. І, направду, піст то є добра практика, яка нагадує постійно про Господа. Бо коли ти хочеш їсти, і в тебе обід, і ти відкриваєш свій судок на роботі, а в тебе хліб <laughs> лежить. Ти думаєш, ага, і ти згадуєш, заради чого ти постиш, для чого ти постиш, для чого взагалі ці всі жертви. Ну, для того, що нас Марія просить жертвувати такі речі за мир в світі, в якому зараз неспокійно, дуже неспокійно. І, знаєте, підмічаю так кожного дня дуже часто, що так багато речей, які хочуть нас не лишити в тиші. Радіо, Тік-Ток, Фейсбук, Інстаграм. Тобі не подобається Фейсбук, для тебе є Інстаграм, тобі не подобається Інстаграм, для тебе є Тік-Ток, тобі не подобається Тік-Ток, для тебе є Ютуб і так далі. Там тобі не подобається це все взагалі, для тебе є просто телевізор, новини, реклама, все супер. Лиш би ти не залишився в тиші. Є книжки, є... Ну, книжка то вже ти в тиші, але читаєш, але все одно чимось займаєшся. І так мало у нас часу і бажання бути в тиші свого серця, в тиші з Господом, слухати Бога, роздумувати над своїм життям, над тим, які ти зараз проходиш відносини і маєш відносини з Богом. Тобто на це взагалі ніколи нема часу. Буквально все створено, щоб тебе не лишити одного, не лишити телефони, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, балачки, балаканини, культура спілкування, постійно треба спілкуватися з людьми всіма, кожен вечір виходити на вечерю з якимись людьми, бо ті, там друзі, там приятелі, там знайомі. І все-все створено для того, щоб ти просто не мав часу на Бога, побути з Богом. Навіть тарабанити молитву, вервицю в великій компанії – це дуже добре. Але чи в тебе тоді є час в тиші побути? Ні, то одна практика молитви, а є інша. І нас Господь дуже часто кличе на цю тишу, на цю пустиню, де Він хоче тобі особисто промовляти. Не через когось. Господь говорить так, через священників, через євангелистів, пророків, не знаю, через різного роду служителів.
Через всіх говорить Господь. Дух Святий хоче говорити, навіть через осла хоче говорити. Але найбільше він прагне говорити до твого серця особисто і прямо. Але щоб увійти в це пряме відношення, відносини ці прямі, тобі треба для того і піст, і мені потрібен для того піст, щоб більше було часу в цей день, <clears throat> щоб ти на їжу і я на їжу не витрачав півгодини, а витратив 10 хвилин, а 20 хвилин пороздумував над Божим Словом, пороздумував і послухав Бога просто, побути в тиші, побув в тиші. Ну, як часто ти буваєш в тиші? Я хотів би, щоб ви хтось написав коментар, скільки годин за тиждень маєш пустині, маєш тиші, де просто слухаєш Бога. Годину, дві, ну тобто, так чесно, 20 хвилин, 10 хвилин, взагалі може не маю. І то я не кажу, що там погано це, або, а просто, щоб для нас було аналіз. Бо я, наприклад, також не маю багато часу на цю тишу. Слава Богу, я тут в Меджугорі, тут є адорація, де я можу прийти і побути в тиші, пороздумувати над Божим Словом або над тим, що Господь говорить мені в цей день. Направду, і то не так часто я маю цю адорацію, як хотілося б, бо маю заняття різні, англійська, там ще якесь, там ще щось. Ну і так, замість 3 адорацій в тиждень я можу мати 2 або одну. І це не є дуже добре. Тому, власне, треба знаходити ще й час посеред дня, побути в тиші з Богом. Сьогодні візьмемо 25 липня 2011 рік. Дорогі діти, нехай цей час для вас буде часом молитви й тиші. Нехай відпочине ваше тіло й дух. Нехай перебувають у любові Божій. Дозвольте мені, дітоньки, вести вас, відкрити ваші серця Духу Святому, щоб усе добро, що є у вас, розквітло і вродило стократним плодом. Починайте і закінчуйте день молитвою серця. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, і посилання сьогодні Марія нам дає в тему, по темі. Ну, Марія знає, коли що казати, і каже, цей час, нехай цей час для тебе буде часом молитви і тиші. Молитви і тиші. Тобто молишся, а потім слухаєш в тиші. В тиші, без будильників, без телефону, без радіо, тіктоку, ютубу, інстаграму. В тиші, самим собою, з Богом.
Ми боїмося тиші, бо боїмося зустрітися зі своїми думками, або зі своїм серцем, або з Господом боїмося зустрітися, бо думаємо, що Він нас облічить, нас покарає за гріхи. Ні, Він облічить і допоможе тобі покаятися в цих гріхах і вийти з цієї гріховної проблеми сутності. Бо без Духа Святого, без Його облічення було би важко жити. Не знали би, що добре, що погано. І саме в цій тиші ти аналізуєш своє життя, не аналізуєш новини, цілий світ, до чого нас сьогодні заохочує сатана. Він заохочує нас, щоб ми дивились всі новини, знали всю політику, бо не буде з чим за що порозмовляти зі своїми колегами на роботі. Бо всі ж розмови тільки про війну в Ізраїлі, про війну в Україні і про економічні кризи в усьому світі, і Третя світова, і то, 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 то. І так постійно в новинах було і буде, і буде, буде, буде до кінця часів. Ці новини, які будуть витягати тебе від себе, від Бога, і щоб ти піклувався про все, тільки не про те, про що дійсно міг би потурбуватися. І щось змінити це <laughs> своє життя, свої наміри, свої думки. Ось це можна змінювати. Все інше недосяжне. Тому це все марна трата часу. Нехай відпочине твоє тіло і дух, нехай перебуває у любові Божій. Дозволь мені, дитинко, вести тебе, відкрий своє серце Духу Святому, щоб усе добро, що є у тебе, розквітло і вродило стократним плодом. Починай, закінчуй день молитвою серця. Неймовірно, Марія каже, які плоди приходять від тиші і молитви. Ти починаєш аналізувати, що є в тобі добре і чим би ти міг послужити цим добром, те, що тобі подобається робити. Для чого ти створений взагалі? До чого тебе, які тобі Господь дав таланти? Як це все розпізнати? Тільки в тиші. <laughs> В тиші. В тиші ти можеш це розпізнати, з'ясувати, вирішити. Дух Святий буде тебе підштовхувати, підказувати. Марія каже, слухай Духа Святому у всьому. Відкрий своє серце Духу Святому. Як це зробити? В тиші. В тиші відкрити Духу Святому. І усе добро, що є у тобі, розквітло і вродило стократним. Дух Святий буде помножувати це добро, давати тобі сил служити в цьому добрі. Бо кожна людина є доброю. Тільки не кожна людина знає, в чому вона добра. Бо нема часу досліджувати, нема часу пізнати себе. Бо треба світ пізнавати, а на себе нема часу. Ці всі технології, які б мали би нам служити, перетворилися на те, що ми їм служимо. Бо я маю TikTok полистати півгодини, годину Інстаграма. Це ти вже слуга цих технологій, а не вони служать тобі. То проаналізуй сьогодні, чи Чи технології служать тобі, чи ти служиш технологіям. Бо, як я вже казав, ти купуєш вілки, ложки, а якийсь там Цукерберг <laughs> купує собі майбахи і літаки. Ну, а чому так? Ну, тому що він тебе купив за дешево. Тиша — найкращий наш помічник. Хочеш служіння — шукай тиші. Хочеш молитви серцем — шукай тиші. Починай і закінчуй день молитвою серцем. Що таке молитва серцем? Це молитва прослави. Прославляй Господа. Зранку прокинувся і прославляй перед сном Господа. Не TikTok, не Instagram перед сном, скролінг святий, а прослава Господа. І неймовірно, будеш бачити інші сни, будеш бачити інший відпочинок. Це я вам з досвіду кажу. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.